Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні я розкажу вам, як я готую консервовані персики в сиропі. Потім з цих персиків я готую смачний торт, рецепт якого теж буде на каналі. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для консервації краще вибирати тверді і неперестиглі персики, тоді вони залишаться цілими і не розваряться. І також важливо, щоб персики були смачні і соковиті. Персики потрібно помити, почистити від шкірочки, далі треба нарізати їх на шматочки. Я нарізаю на такі напівдольки, як показую на відео. Я купила півтора кілограма персиків, із них вийшло один кілограм почищених персиків. Далі я пересипаю половину персиків у каструлю з товстим дном, посипаю зверху цукром, видавлюю лимонний сік, далі висипаю другу половину персиків, знову посипаю їх цукром і додаю лимонний сік. Загалом на один кілограм очищених персиків додаю один кілограм цукру і одну столову ложку лимонного соку. Персики не перемішую, накриваю кришкою і ставлю в холодильник на ніч, щоб вони пустили сік. Нічого ложкою не мішаю. Наступного дня дістаю їх з холодильника і ставлю на плиту, на маленький вогонь, довожу їх до кипіння, потім акуратно силіконовою лопаткою перемішую від краю до центру, коли вони закипіли. Далі ще кип'ячу п'ять хвилин на маленькому вогні, потім виключаю і залишаю вистигати до кімнатної температури. Потім, коли вони вистигли, другий раз ставлю на плиту і все повторюю. Третій раз ставлю на плиту після вистигання і одночасно ставлю стерилізувати кришечки і баночки. За третім разом, коли персики закипіли, то одразу насипаю їх у стерилізовані баночки, уже п'ять хвилин не кип'ячу. Насипаю персики у баночки до самого верху, накриваю стерилізованою кришечкою і герметично закручую. Залишаю вистигати на ніч при кімнатній температурі, а потім зберігаю у холодильнику. Із вказаних пропорцій виходить дві півлітрових баночки консервованих персиків. Якщо рецепт вам сподобався, то ставте нам лайк, пишіть коментар і готуйте за нашим рецептом. До зустрічі!